Обережно, в Тіктоці є шахраї, котрі дуже-дуже швидко можуть вкрасти ваш аккаунт. Дивіться, вам на пошту може прийти ось такий лист. Затверджена виписка з рахунку. Вітаємо, ваш аккаунт пройшов перевірку для галочки. Для тих, хто не знає, біля верифікованих аккаунтів є така синя пташка, і вони пишуть, що верифіковані аккаунти отримують ось е, більше довіри, вищу відомість, бла-бла-бла. Підтвердіть аккаунт. Перше, що пише сам по собі Google проти мошенників, що TikTok пише? Читайте. Ви можете перевірити, що цей лист прийшов від нас, якщо у відправника є на кінці tiktok точка com. Але цей аркуш виглядає дуже і дуже і дуже корисно. Перше, що мене здивувало. По-перше, gmail точка com. По-друге, це було відіслане самим оцим, бачите, не на мій, не на мою адресу, а на стирені адреси, розумієте? Тобто це вже вас повинно було насторожити. Далі, що ще ви повинні знати? Ви натиснете на кнопку «Підтвердити аккаунт», поки що нічого не відбудеться, вас перекинуть на сайт. Причому цей сайт буде дуже і дуже виглядати ефективно і якісно. Ось так виглядає даний сайт. Welcome to TikTok, верифікація, все красиво. Гортаємо, кнопочка є. Але як перевірити, що це сайт фейковий? Гортаємо донизу і бачимо Company, TikTok, Help Center. Коли ви тицнете на нього мишкою, дивіться, що відбудеться. А нічого не відбувається, вас просто кидає на верхню шапочку цього сайту. Причому сам сайт виглядає дуже красиво. TikTok, креатив, перевірка ком і так далі. Але прикол в тому, що куди б ви не натиснули, буде повертання якраз таки до початкової сторінки, бачите? І це вже говорить, що даний сайт являється фейковим, абсолютно, хоча зроблений він дуже і дуже якісно. Якщо ви верифікуєтеся через цей сайт, поздоровляю, скоро ваш аккаунт TikTok буде вкрадений, скільки б у вас там не було підписників. А потім підтримка самого TikTok не поверне вам той аккаунт. Уж повірте мені, я з ними мав саме отаку справу. Довести, що це саме ваш аккаунт, буде дуже і дуже важко. В сімдесяти відсотках це не вдається, тому будьте обережні. Цей лист може отримати кожен. Не ведіться, будь ласка, бо так хочеться, коли в тебе три тисячі підписників, а на основному аккаунту тринадцять тисяч мати таку галочку, що ти верифікований користувач. Але хрен там плавав, такого не буде. Будьте обережні, мошенники біля вас.